Всім привіт! Також привіт всім хейтерам. Я сьогодні працюю на доставках. І так, чому мене заблокували на Amazon Flex? Через помилки і щось. А саме, невчасне доставлення посилок. Спочатку я не знав, що в самому меню в програмці є Today Itinerary, от список всіх доставок, які треба виконати. І вони там йдуть ось за таким порядком виставленим уже автоматично. Але потрібно дивитися уважно, тому що є пріоритетні доставки, які потрібно виконати в певний час. І буває, якщо ти будеш йти ось так по порядку, то є велика ймовірність, що часто ти не встигнеш виконати вчасно. І буде писати, що дзвоніть до кастомера, ця посилка, чи йому потрібна взагалі ця посилка. Можливо, він десь поїхав по справах, чи на роботу, чи не може зараз отримати в руки ту посилку. Можливо, вона настільки для нього важлива, а можливо і ні, буває по-різному. Але суть в тому, що вам буде зарахована помилка, і це впливає на ваш рейтинг. А рейтинг там достатньо гнучкий, він опускається досить швидко. Якщо це не моніторити, то, можливо, настане і у вас такий момент. Можливо, у вас також деактивували. Пишіть в коментарях, чи стикалися ви з цим на Amazon Flex чи ні. І ще дуже сильно страдає рейтинг від того, коли ми відмовляємося від нашого блоку, ми взяли там якесь завдання наперед, ми відмовляємося пізніше, ніж сорок п'ять хвилин до початку. Ну, наприклад, там залишилося двадцять хвилин або навіть ще менше, і ми беремо по якійсь причині, чи трафік, чи у нас якісь справи, ми не можемо виконувати це завдання. Також рейтинг дуже сильно, дуже сильно падає. І в мене він до якогось моменту був впав, було, що дорога ремонтувалась і не було можливості доставити ті посилки. І я в програмці вибирав, що повернення е, не подзвонив перший раз, тому що погода там вибрав, і ось було, пам'ятаю, сім посилок, яких я віддав назад на склад. Все віддав, ніби все вони там просканують, але вони також зарахували це як сім помилок. І було дуже багато ось цих запізнень, і було у мене дуже багато ось цих блоків, що там не встиг, не встигав і брав, відмовлявся. То вже краще не відмовлятися, але тоді ти не зможеш ось цей час працювати, який в тебе був запланований в роботі. Я брав, відмовлявся, то, що не встигав там через трафік, через... Ну, бо якщо ти приїжджаєш, запізнюєшся, то ти далі нікуди не їдеш, тому що інший водій поїде.
Вони завжди страхуються, тому що вони не можуть так, щоб посилки не були доставлені, не поїхали до кінцевого замовника. Так? І я думаю, що вони на кожен маршрут мають декілька водіїв, не знаю скільки. І водії приїжджають, і дуже часто через це, що зараз всі, ну просто всі працюють на Amazon Flex, всім це подобається, дуже багато людей пішли і з траків, там, і як додатковий підзаробіток, і як основна робота. Ну, такий час. Можливо, криза, можливо, те, що тут свобода, ти працюєш на себе, коли тобі подобається, нема шефа, нема нікого, ти сам собі шеф, сам собі бос. Можливо, через це. І бувають години, особливо дуже рано, третя, четверта ранку. І дуже багато людей приїжджає. Ну, буває і в інший час. Досить часто помічаю, що багато людей приїжджають, а маршрутів, блоків для всіх немає. І дуже багато навіть людей, вони чекають тих тридцять хвилин, вони зразу не мають що возити, і їм виплачують всю ціну маршруту. Так що ви запитували, скільки можна заробити. Ну реально, якщо у вас блок там сто п'ятдесят доларів, двісті, у кожного по-різному, ну то ви виходить, що за якусь там годину приблизно ви заробите двісті доларів. Тому що доїхати до складу, у кожного по-різному, можливо, хтось там ближче знаходиться чи живе. Поїхати на склад, поїхати назад. Ось. І чим більше я помічаю, ось зараз працюють в Amazon Flex, тим більша ймовірність ось того, що ви приїхали на склад, але ви виконали те, що від вас залежить. Driver license просканували і чекаєте. А вести нема що. І вам виплачують Amazon всі гроші. Ви можете бути вільні, ви їдете собі займатися далі, чим хочете, своїми справами. Ось так. Перший раз в мене такий ось кумедний випадок стався. Доставка дванадцять доларів там за декілька миль. Я, як завжди, розраховував на те, що буду вести якусь їжу. А здається, хтось виконував ордер, і клієнт попався такий принципіальний.
Continue on Southeast seventeenth Avenue for three quarters of a mile.
І хтось забув ось такий напій. Бачите. Ну, такий фруктовий напій. І клієнт подзвонив, щоб йому доставили ще раз. І ще раз буде платити за доставку. Ось так. Американцям не важливо. Важливо, щоб все було правильно. І везу тільки один ось такий напій. Ціну цілого ордера. Перший раз таке. Працюємо. DoorDash, Grubhub. Ось скільки ордерів. Лупашим не, не на шутку.
Так що щодо DoorDash хочу додати, що є всього тільки три дні, залишається, можливо, навіть вже менше, щоб прийняти участь в цій акції і забрати бонус шістсот доларів. Задача дуже проста – виконати двісті сімдесят доставок їжі за шістдесят днів. Ну, це не є багато. Це буквально декілька, може навіть менше десятка доставок в день робочий. Це можна зробити і після роботи основної. Я за місяць виконав п'ятсот вісімдесят доставок таких. Я думаю, що двісті сімдесят за шістдесят днів це не є щось. І ви отримаєте шістсот доларів, але тільки якщо ви переходите по моєму посиланні, по реферальній оцій ссылці. Так що, хто хоче, welcome. Е, можете дешити, працювати після основної роботи і тим самим отримати цей бонус. Все легально. Це ніякі, як кажуть, всякі там хейтери, що це спам, що це лохотрон, там ще щось. Ну окей, хто так думає, то хай далі так думає. Ми взяли доставку і трошки вирішили поїздити. Вихідний день сьогодні. Трошки поїздимо декілька годин. Ось мексиканці, сусіди родичів, люблять святкувати. Якісь свята, всі в платтях, нарядно, перекрили вулицю, щось святкують. Ось везуть індійську кухню. Best of India. Ось доставка тридцять доларів за доставку. Ось тут є Ефіопії. Ресторан Ефіопії. Бете Лукас. Ось, до речі, власник ефіопського цього ресторану запитався, звідки я. Сказав, що з України. Він знає дуже добре про всі обставини. Запитався, з якої частини. Я сказав, що з західної. Питав, чи безпечно. Ось і запитався, чи на сьогодні цей ордер. Ну, коротше, такий комік. Класний ресторан, я взагалі перший раз в ньому раніше не був. І сказав, що це дуже делікатна їжа для якоїсь жінки в готелі з Каліфорнії. Не знаю, відки він знає такі подробиці всі. Питався, чи я швидко їжу. Я сказав, що так, він сказав, що не треба, тож це дуже делікатна їжа. Ну все, окей, погнали. Ось як в Америці дітей вчать робити бізнес, продають meat. Бачите?
Meat, meat, meat. Це бургер meal. Ось весняний салатик. Так що ще раз нагадаю, якщо ви бажаєте почати працювати та хочете забрати ось цей бонус, залишився останній день. І реєструватися вам потрібно по ось цій ссилці, яку я залишу під цим відео. Якщо ви десь-небудь скачаєте DoorDash, то воно не спрацює, бонусу не буде. Так, тепер детальніше про як заблокували, про деактивацію, що в цьому випадку робити, як бути. Рейтинг в мене через ці помилки, е, не було такого великого досвіду зразу на самому початку, дуже сильно просів. І на кінець кінців я не встигав повернутися ось через трафік. І теж відмовився від блока. Тим же самим взяв з іншого складу, ну також на Amazon взяв, якщо ну, ти відмовляєшся, скидаєш, то ти можеш потім через кілька хвилин взяти інший блок. А якщо ти запізнився, то вже не можеш. Я взяв навіть ще дорожчий, ще кращий блок, виконав його, все нормально. Були в мене на наступний день ще два блоки, там більше ста, за, за там пару годин. Два блоки було на день. Я приїжджаю рано, сканую driver license, все нормально, і мене викидає з аккаунта. Я не зрозумів, я заходжу, а я не можу зайти. Мене заблокували, деактивували. Ось, і що робити? Хейтери вже, певно, посміхаються, потирають ручки, ось так і треба. Але є варіант, якщо подивитися трішки відео, то єдиний варіант, яким я скористався, це написати в support, службу підтримки на емейл. Я навіть там нічого такого не пояснював. Ну, написав, що був трафік, там, певно, коротке, дуже коротке повідомлення. І мене через якийсь там час, декілька днів, відновили. Підняли рейтинг е, з Fair в At Risk. Ну так, нормально підняли, щоб я далі міг прогресувати. Тому що коли ти попадаєш вже в нижню якусь поділку, то в тебе ось там є декілька рівнів, за які ти получаєш кешбек на паливо, на зарядки, в кого електромобіль і це все. І в мене цей рейтинг вже досить якийсь там час не рухався, не набиралися ось ці поінти, ці бали.
І тут я зараз підняв рейтинг знову до Great, Fantastic. Ось знову до самого верха і можу, маю можливість працювати. Тому в кого таке сталося, ви можете написати в коментарях, розказати, як що. Ось мені вдалося е, знову від, ну, якби той самий аккаунт, тому що новий я не думаю, що вийде створити своїми даними. І ось така історія. Так що відновити все можна, мені вдалося. Чи скільки можна заробити? Дуже багатьох людей хвилює саме це. Скільки можна заробити на Amazon Flex? Це вже залежить, який ви вибрали блок, на які дні, скільки у вас тих блоків, тому що зараз якби дорогих сильно блоків не так легко піймати, тому що багато людей користуються ботом. Ну, вони там виставляють такі параметри, щоб він там оновлював не досить часто, щоб нічого не блокували, нічого там не морозили. І досить ефективно. Я спробував. Він дійсно може впіймати хороші блоки з хорошими цінами, тому е, хто, можливо, хоче, то пишіть про це, кому це цікаво. Е, ціни бувають різні, в залежності, який ви блок вибрали. Рандомно вам може випасти той чи інший регіон. Ви можете бути як близько від себе, немає можливості бачити, куди ти будеш цього разу їздити. І парадокс в тому, що буває маленька ціна, а складність самого завдання маршруту велика, як на диво. А буває велика ціна, і маршрут досить простий, не такий складний. Мені особисто більше подобається розвозити по приватним будинкам, де немає трафіку. Але буває більш складним, е, тому що вони не врахували ось цей час між посилками, коли ти виконуєш це в даунтауні, на квартирах, де потрібно підніматися на е, квартири, там залишати їх в різних локерах, і буває немає коду, або він не працює, ти не можеш відкрити двері. Час іде, а він не закладений у маршрут. Там стандартно на кожну посилку ось час. Буває доставка на якісь там яхти, на, на воді, ось ці будинки, там те, також складно. Час іде, потім ти не встигаєш, тобі потрібно ось виконувати ті пріоритетні, якщо тепер я вже зараз це знаю. Раніше я йшов просто по списку, і це досить багато помилок, через які страдає ось цей рейтинг.
Так що можна заробити в годину, якщо вас вибрано і ви не будете їздити, абсолютно різні суми, від ста і більше, двісті, можливо, я не знаю, скільки ось ваш блок вартує, ви можете, вам може випасти така честь, що водіїв більше не потрібно на ось цей час. Є достатня кількість, вони поїдуть, а ви ні. Ви поїдете додому з коштами, з вашими грошима. Так що ось так, кому відео було корисним, ставте лайк, пишіть в коментарі, що цікаво вам ще, про що розказати. А так, на сьогодні все. Можливо, про доставки. Задавайте всі питання в коментарі про життя в Америці. Далі будуть зніматися випуски. Так що всім хейтерам великий привіт. До нових зустрічей. Всім пока.
Знову на Дівіжені. Як бачите, весело. Що там? Неясно. Чи якась перестрілка, чи що. Чи когось підбили, непонятно.